Привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний торт «Ескімо». Готується він легко, а виглядає та смакує просто божественно. Давайте розпочнемо. Інгредієнти для бісквіту повинні бути кімнатної температури. Якщо у вас форма іншого діаметру, то помножте інгредієнти на відповідний коефіцієнт. Розділяємо п'ять яєць на білки та жовтки. Спочатку збиваємо жовтки. Додаємо половину від загальної кількості цукру та продовжуємо збивати. Маса повинна збільшитися вдвічі та мати ванільний колір. Цукор повністю не розчиняється. Додаємо сто двадцять мілілітрів води. Починаємо збивати білки, поступово збільшуючи швидкість. Додаємо іншу половину цукру та продовжуємо збивати до густої маси. Поступово вливаємо жовткову масу в білкову та обережно знизу догори перемішуємо до однорідної консистенції. Об'єднуємо сто п'ятдесят п'ять грамів борошна, три столові ложки какао та одну чайну ложку з гіркою розпушувача. Поступово вводимо просіяні сухі інгредієнти. Обережно перемішуємо до однорідної консистенції. Низ форми застилаємо пергаментним папером. Заливаємо тісто у форму та ставимо випікатися у попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Поки випікається бісквіт, приготуємо крем. В посудину з товстим дном вбиваємо три яйця та перемішуємо. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів згущеного молока, чотири столові ложки борошна та все ретельно перемішуємо. За смаком додаємо ванільний цукор. Я додала п'ять грамів. Частинами вливаємо триста мілілітрів молока. Ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. На слабкому вогні заварюємо крем, постійно помішуючи лопаткою.
Заварюйте до такої густої консистенції. Охолонувший крем за бажанням перебиваємо блендером для однорідності. триста грамів вершкового масла кімнатної температури взбиваємо вінчиком. По одній ложці вводимо заварений крем та ретельно взбиваємо. Ви тільки погляньте, який крем у нас вийшов. Неймовірно ніжний та дуже смачний. В двісті мілілітрів молока додаємо дві з половиною столові ложки цукрової пудри. Ретельно перемішуємо. Дайте бісквіту повністю охолонути перед тим, як діставати його з форми. Розрізаємо бісквіт на дві однакові половини. Мені зручно це робити ниткою. Верхня частина бісквіту буде основою нашого торту. Нижню не відділяємо від пергаментного паперу. Це буде верхівка. Тарілку або дощечку, на якій ми будемо збирати тортик, краще застелити пергаментним папером. Але, на жаль, я цього не зробила. Просочуємо перший корж половиною пропитки. Ставимо кільце, по колу обкладаємо пергаментним папером, щоб було трішки вище, ніж форма. Якщо ви будете додавати банани, то їх потрібно класти на самий низ, перед кремом. Кількість бананів встановлюйте на свій розсуд. У мене було два. Висипаємо весь крем.
Рівномірно розподіляємо по всьому діаметру торту та накриваємо зверху нашим низом, який ми не зняли з пергаменту. І не забудьте просочити його пропиткою. Трішки притискаємо, щоб крем рівномірно розподілився. Не знімаючи пергамент, відправляємо в холодильник на дві-три години. Для приготування глазурі потрібно п'ять-шість столових ложок сметани, чотири столові ложки цукру та какао. Трішки перемішуємо. Додаємо шістдесят грамів вершкового масла, ставимо на повільний вогонь, постійно помішуємо. Як тільки глазур починає закипати, знімаємо з вогню. Достаємо тортик з холодильника та знімаємо пергамент. Покриваємо торт глазур'ю зі всіх сторін. Зачекайте п'ять хвилин, поки стабілізується глазур, та можете куштувати тортик. Або поставте в холодильник до застигання.